Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, за допомогою чого ми спілкуємось? Так, ми спілкуємось словами. Дітки, а які бувають слова? Правильно, є слова назви, слова дії та слова ознаки предметів. Дітки, до яких слів відноситься слово вітер? Так, вітер – це слово назва, а слово носити. Правильно, слово носити – це слово дія, а слово красивий. Молодці, слово красивий – це слово ознака предмету. Дітки, скажіть, а якими ще бувають слова? Так, слова бувають короткими та довгими. Тож пропоную придумати коротке, а потім довге слово. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Я називатиму слова. Якщо ви почуєте коротке слово, плескайте в долоні, а якщо довге, то потіть ногами. Слон, ніс, екскаватор, батьківщина, жук, скакалка, їжак, сніг, хуртовина, жаба. Молодці, дітки. Дітки, ви вже знаєте, що є довгі та короткі слова. У довгих словах більше звуків, а у коротких менше. Дітки, скільки звуків у слові жук? Так, в слові жук три звуки. Скільки приголосних звуків у цьому слові? Правильно, в слові жук приголосних звуків два. А скільки голосних? Молодці, в слові жук один голосний звук. Дітки, а в слові скакалка аж вісім звуків, п'ять приголосних та три голосних. Тобто, чим довше слово, тим більше у ньому звуків. Дітки, скажіть, а що утворюють звуки, об'єднуючись? Правильно, приголосні і голосні звуки, об'єднуючись, утворюють склади. Склади також люблять маскуватися. Наше слово «жук» виглядатиме так, якщо в ньому замаскуються всі склади. Дітки, скільки прямокутничків ми бачимо? Так, один. Отже, у слові «жук» один склад. А ось так виглядатиме слово «скакалка». Скільки складів в слові «скакалка»?
Правильно, в слові скакалка три склади. Дітки, тепер пропоную до кожної назви знайти її схему. Для цього нам потрібно визначити кількість складів у слові. Підкладаємо руку під підборіддя і чітко вимовляємо слово. Скільки разів штовхнуло підборіддя руку, стільки складів є у слові. Отже, підкладаємо руку під підборіддя і промовляємо слово риба. Дітки, скільки разів штовхнуло підборіддя руку? Так, два. Отже, в слові риба два склади. Нам підходить друга схема. Підкладаємо руку під підборіддя і промовляємо слово корова. Дітки, скільки раз штовхнуло підборіддя руку? Так, три. Отже, в слові корова три склади. Нам підходить третя схема. Підкладаємо руку під підборіддя і промовляємо слово краб. Скільки разів штовхнуло підборіддя руку? Правильно, один. Отже, в слові краб один склад. Нам підходить перша схема. Дітки, тепер пропоную самостійно визначити кількість складів у словах і розділити відповідну схему. Наприклад, слово теля. Підборіддя штовхнуло руку два рази. Отже, в слові теля два склади. Тож ділимо прямокутничок на дві частини. Дітки, слово гедзь та жирафа пропоную виконати самостійно. Дітки, тепер пропоную розглянути ілюстрацію та розповісти, де і яким шляхом збирала бджола нектар на галявині, вживаючи слова спочатку, потім, після цього, далі, в кінці. Наприклад, спочатку бджола вирішила зібрати нектар з троянди, потім їй захотілося зібрати нектар з волошки, після цього з ромашки, далі вирішила сісти на кульбабу. В кінці свого шляху бджілка вирішила зібрати нектар з півонії і віднесла все до вулика. Тепер пропоную вам скласти свою розповідь. Дітки, наостанок пропоную попрацювати в зошитах клітинку. Вам необхідно за зразком намалювати цифру, яка б означала, скільки вам років. А наше заняття закінчилося. До побачення!